До вашої уваги одна з топових моделей від бренду Лінхай – це квадроцикл Лінхай 400. Погляньте тільки на нього, який він крутий. По-перше, в нас є лебідка, у нас LED-оптика лінзова, передні А-подібні рычаги, у нас є рідинне охолодження, встановлений не карбюратор, а ні карбюратор. Так, додаткові радіатори охолодження електроніки, легкосплавні диски. Ззаду у нас також А-подібні рычаги, фаркопчик, дискові гальма, що ззаду, що спереду, з вентиляцією. Є багажник для всяких кунгів і тому подібне. Спинка, він двохмісний. З преміум пластику зроблено все. На дотик дуже якісно. Є блокування диференціалу. Не блокування, а просто повний привід або задній тільки. Погляньте, є аварійка у нас. Ось управління лебідкою, підсос. Чудово. КПП в нас типу автомат. Повишена і понижена, і задня є. Типу, супер, зручно. Їде він, я вам скажу, дуже добре. Давайте заведемо, послухаємо його. Часи. Ціна на нього в описі під відео. Оп, не прогрітий. Давайте ще раз. Оп. Не забудьте підписатись і поставити лайк такому звірю.